Прикольний магазин Леруа. До карантина фішка була в тому, що в них була малярна стрічка по сто дві гривні, ну, упаковка, і получается там, по-моєму, чотири чи п'ять штук було. Вообще шара. По п'ятдесят метрів. Скуплявся пакетами. Якраз взяв об'єкт на вісім тисяч метрів квадратних декоративної штукатурки «Американка». Це повністю поверхи робив, кабінети, коридори, е- сходи, ну, стіни. Коротше, було весело. Також робив це Макспреєм. І фішка була в тому, що там я просто робив якби попкорн без приглажування. Уявляєте, це яка швидкість праці? Ну, коротше, це було реально весело і прикольно. Там я так, я там з товкою заходив. А як я, коротше, отримав там замовлення? Вообще цікава така історія. Я був на виставці з Макспреєм і всунув свої п'ять копійок, там типа застойка рекламував їх Макспрей, тому що я ж кажу, я його просто обожнюю, цей Макспрей. Якщо б його можна було б їсти, я б їв би, але ж це будівельний матеріал. І е, там я познайомився з двома жінками. Вони були е, цей, представниками журналу будівельного «Профбілд». І я там статтю залишив про фарбування і декоративну штукатурку. І директор одної з будівельних компаній великих листав цей журнал. І е, таким чином я там взяв замовлення. Ось. На, як для мене, крупну суму. А всього я потратив в цей журнал, по-моєму, три тисячі гривень. От така, в общем, вам і історія. Тобто джерела вашої реклами різні, тому їх використовуйте. Де воно вистрелить, ну, ми не знаємо. Просто треба це робити. І це треба робити на постійній основі. Я також буваю, у мене е, якісь перепади в житті. Ну, не в мене одного, і у вас також. То коронавірус, ця клята війна. І тому перепади, ми не знаємо, чим його займатися, з чого починати.
Опять як переболіємо чимось, опять якби восстанавливаємося, звикаємо до цього і починаємо працювати. Тому я думаю, що в принципі, навіть якщо вам щось не хочеться робити, то просувати свої послуги треба обов'язково, в якому б ви стані не були. Грустно вам там, не грустно, зайняті ви чересчур, не зайняті, це треба робити. Тому що я теж там раз, три місяці зайнятий, ніхіра не роблю, але це треба робити постійно. Прийшов ввечері, щось зробив для просування своїх послуг. Обов'язково. А, якщо вам навіть воно кажеться, що воно зараз безрезультатно, то людина може там десь залишила ваш контакт, або відео зберегла, або ваш пост в Фейсбуці зберегла і робить ремонт. Ну, думає, поштукатурю там і буду вже звертатися. Тому людина не в ваших послугах не нуждається, коли ще в неї нічого не готово. Може, вона тільки там сантехніку починає робити і взагалі, взагалі починає розбиратися. Тому ще до вас не дійшли. А потім ви, наприклад, якщо людина, вона ж цікавиться в інтернеті всякими декоративними штукатурками, там дивиться якісь відео в Ютубі там, або в інших джерелах в інтернеті, то ви можете зробити рекламу в Фейсбуці, і тому їй по налаштуванням, по її інтересам ця реклама з'явиться. І тоді вам ця людина або залишить собі цю рекламу, збереже, але або вам одразу зателефонує, і ви якраз в неї під рукою з'явитесь і отримаєте замовлення. Тому е, така, я, я так вам скажу, е, в дев'яносто відсотків випадків я замовлення беру по своєму оголошенню. Тому це якби нормальна тема. Тому що зараз це взагалі доступно. Дуже дорого зараз робити ремонт, і матеріали зараз дуже дорогі. Американка – це реальна альтернатива на сьогодні. Якщо ви цим будете займатися, ви будете взагалі, ну, завжди в плюсі. Щось там робити дороге, ви завжди теж зможете навчитися. Але запропонувати, запропонувати людині доступну якусь альтернативу, звісно, вона не зверне на це увагу, тому що вона рахує гроші. Замовник рахує гроші. Наприклад, це будинок для продажу. У нас є замовники, які продають дома, і ми робимо там американку. Наприклад, там кухня, ну, студія, заходимо, зал, там, коридор, буває і кімнати. О, там людина побудувала будинок для сина. Все повністю ми зробили американки. Всі кімнати, коридор, коротше, все.
І нормально, просто по штукатуреним стінам. Тому людина зразу, вона е, ці, в общем, етапи там, шпаклювання, склохолсти, е, там, акрилових шпаклівок, ґрунтівок, уголків. Це вона від цього відмовилась. Тому уявіть собі, скільки вона зекономила. Ви прийшли, нанесли декоративку, пофарбували, все. Людина може вже там ламінат стелити, стелі там натяжну робити, меблі ставити, вже живе. Який етап е, вона минає. О, тому якби це теж нормальна тема. Є в неї плюси.